Малята, подивіться, а що трапилося з ведмедиком? Так, у нього розболівся зуб. Він з'їв забагато цукерок. І в нього виник карієс. Карієс – це руйнування зубів. Його утворення розпочинається дуже просто, з недочищених зубів. Він починається з маленької плямки, але якщо ми їмо багато солодощів, карієс наступить швидше. Отже, щоб зберегти зубки здоровими, треба чистити зуби двічі на день, їсти корисну їжу, не їсти багато солодкого та відвідувати стоматолога двічі на рік. Малята, давайте з вами пригадаємо, що корисне, а що шкідливе для нашого з вами організму. Отже, можна їсти овочі, сир, молоко, йогурт та природні солодощі, такі як курага та ізюм. Не можна їсти, бо це шкідливо для нашого здоров'я, малята. Гамбургери, чіпси, багато льодяників, цукерок та морозива. Треба зубки лікувати, щоб не довелося рвати. Лікар в ньому почаклує, полікує, запломбує. І про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати, їх потрібно доглядати. Малята, давайте з вами пригадаємо, як саме ми можемо піклуватися про наші зубки. Ми повинні їсти продукти, які містять багато вітамінів та мікроелементів, корисних для наших зубків та для здорових ясен. Наприклад, шпинат і капуста, буряк, вишня, зелений горошек, груша, селера, хліб. І тоді, малята, наші зубки скажуть нам велике дякую.